Панство, маємо цікаву статистику. Виявляється, цього року сорок відсотків. Ото тако на хлопський розум. Кожен другий куплений автомобіль, майже кожен другий, від всіх на цій планеті, неважливо, нових чи вживаних, є представником компактних кросоверів. І така колосальна пропозиція стане проблемою для потенційного водія, адже він просто може розгубитися в виборі серед безлічі варіантів і взагалі не зрозуміти, що таке кросовер.
Привіт вам від мене. Все-таки розібратися з кросоверами мені, мені так і не вдалося, але якщо ви отой майже один із других, хто обрав собі кросовер, тож як дізнатися про найбільш надійні і популярні на планеті компакт кросовери, розкаже наш автоексперт. І я слухаю уважно.
Ці автомобілі витіснили колись ультрапопулярний клас міських хетчбеків. Але по суті це вони і є. Просто під тиском моди вони трансформувалися, деякі отримали повний привод і захист кузова, підвищений кліренс і формат невеликого псевдопозашляховика. Але їх безліч, і мода на них тільки зростає. Тому у прагненні визначити кращий для власника компакт ес ю ві, аналітична агенція What Car дослідила сервісну історію ста сімдесяти восьми моделей тридцяти двох брендів. І за результатами статистики і відгуків двадцяти двох тисяч водіїв склала рейтинг найбільш надійних невеликих кросоверів віком до п'яти років. Відкриває топ-п'ятірку рейтингу Volkswagen T-Roc у бензиновій однолітровій версії. Збалансований дизайн і пристойна якість матеріалів та опціонал зіграли на руку популярності цієї моделі. Лише десять відсотків власників T-Roc стикаються з серйозними несправностями. Основні винуватці – кузовні панелі, гальмівна система і навігаційна система. За даними сервісної статистики, сімдесят два відсотки автомобілів відремонтовано за один день чи менше, причому без витрат з боку власника. Оцінка надійності T-Roc сягає позначки дев'яносто вісім і чотири відсотка. На четвертому місці Hyundai Kona у модифікації з однолітровим двигуном. Бензинова версія виявилася надійнішою за гібридну, і лише три відсотки цих авто мали технічні проблеми. Згідно статистики, вони пов'язані з кондиціонером і вихлопною системою. І хоча жодна з них не робить авто непридатним до експлуатації, п'ятдесят відсотків сервісних випадків ремонтувалися тиждень. Гарна новина в тому, що офіційні дилери покрили вартість цих робіт, тому Kona увійшла до топ-п'ятірки з результатом надійності дев'яносто сім і сім десятих відсотка. На третій сходинці Renault Duster, знаний у Європі під брендом Dacia. Експерти відзначили вкрай вигідне співвідношення ціни та якості, причому в будь-якій моторній версії. Але найбільш вдалою вважається м'який бензиновий гібрид. Лише сім відсотків власників висловилися про проблеми, здебільшого пов'язані з електрикою і мультимедійною системою. Але усі авто можна було водити, шістдесят відсотків сервісних звернень вирішувалося менше ніж за тиждень, і більшість за рахунок виробника. Тому Duster заслужив дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка надійності і третє місце рейтингу.
На другому місці символічна к'ю два від Audi. Це практично ідеальний автомобіль і для довгої експлуатації, і для перепродажу, адже він неймовірно мало втрачає у ціні навіть з роками. Експерти особливо підкреслюють півторалітрову бензинову версію, яка майже без нарікань виконує своє призначення. Лише три відсотки власників скаржилися на технічні проблеми, більшість яких стосується роботи двигуна. І хоча на виправлення несправностей в середньому потрібно більше ніж тиждень, гарантія покриває витрати, тому Audi к'ю два посідає другу сходинку, набираючи дев'яносто дев'ять з половиною відсотків надійності. А лідером доволі несподівано став Mini Countryman. Хоча чому несподівано? Це вже давно бі ем ве з їхніми технологіями. І саме технології зіграли на перемогу, адже лише у двох відсотків власників спостерігалися сервісні проблеми, і більшість з них стосувалися кузова, а не технічних проблем. За сервісною статистикою, проблеми зазвичай вирішуються менше ніж за тиждень і не впливають на здатність приносити задоволення за кермом. Тому експерти присудили йому дев'яносто дев'ять і сім відсотків надійності, а крім того, визнали Countryman і найбільш надійним серед усіх міні, і найбільш класним за керованістю серед усіх учасників рейтингу. Тепер ви знаєте і про найбільш надійні компактні кросовери, але кожної п'ятниці на вас чекають нові рейтинги з новими автомобільними лідерами за різними показниками у нашій традиційній рубриці «Топ авто».